Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимось, як виглядала Ukraine G T A до оновлення два крапка нуль і як вона виглядала два роки назад. Всім гарного перегляду! Кожен гравець звик до стандартної графіки та до стандартних інтерфейсів, які були добавлені в три крапка нуль або в старих версіях, такі як два крапка дев'ять, два крапка вісім. Ну, сьогодні ми з вами розглянемо, які були старі інтерфейси до оновлення два крапка нуль та навіть до самої виходу гри. Який для вас звичний одяг поліцейського в Ukraine G T A? Вірно, це чорний одяг парадний з погонами або одяг звичайного патрульного. Ну колись одяг поліцейського був саме такий. Який для вас звичний одяг лідера Верховної Ради або чиновника з Верховної Ради та його лічний автомобіль? Правильно, це білі, це білі гелики або це мерседеси з прапорами України. Е, одяг в Верховній Раді наразі є Коломойський та Кошовий, але колись одяг в Верховній Раді був саме такий. Всі звикли до інтерфейса три крапка нуль та до інтерфейса, який у нас з'явився в два крапка нуль, але колись інтерфейс був саме такий. Ви всі звикли до стандартних патрульних постів та до стандартних блокпостів, які знаходяться по карті Ukraine G T A, але колись блокпости були зовсім інакші. Стандартний одяг в Збройних силах України. Да-да-да, всі ви його знаєте. І всі через це проходили. Але колись одяг був зовсім інакший, та автомобілі були також інакші. Механіка блокпосту. Через це вже всі проходили. Вас зупиняють, питають документи, питають техпаспорт на автомобіль, але колись було зовсім інакше.
Зачекайте.
Угу.
Слава Україні!
Героям слава.
Е, ціль вашого приїзду.
А, до дружини їду до Києва.
Е, можу подивитися ваш паспорт?
Так, так, звісно. Будь ласка.
Так, Володимир.
Так, так, так.
Гараж. Е, в багажнику є щось?
Ні, ні, нічого, нічого, нічого немає.
Телефон? Можу подивитися?
Одну хвилиночку.
Так, так.
Ну побистріше можна?
Ні, не можна. Будь ласка, підождіть.
Так. Ну, добре, добре.
Все, дякую, до побачення.
Можете закривати. Так.
Наступний.
Дуже, скажіть, дуже класно та драйвово. У олдів прям підуть мурашки. Але багато олдів не пам'ятають саму першу версію Головного управління Національної поліції України. Ні-ні-ні, не ту, про яку ви зараз подумали. Олди, скажіть, що саме перша версія зими була сама драйвова та епічна. Старий одяг та старі автомобілі в держорганізаціях були самі драйвові та епічні. Всім дякую за просмотр даного відосика. Очікую вас на наступних відео.